Під час книжкової виставки можна було не лише придбати незвичайну книгу, а й створити її самому. Приміром, майстер-клас з виготовлення тактильної книги влаштували тифлопедагоги з Рівного.
Тактильні книги – це є книги для особливі книги для особливих дітей. Ми їх виготовляємо в нашому закладі. У нас налічується більше тридцяти вже тактильних книг для дітей з вадами зору і також для дітей незрячих, які тотально незрячі. Ми сьогодні намагалися взяти максимально доступно, так, найпростішу тему, найпростіші матеріали, щоб е, показати хоча б основи, певні елементи і вимоги взагалі.
Педагоги не лише показують, як створити тактильну книгу, а й пояснюють, необхідно зобразити об'єкт так, аби дитина із заплющеними очима змогла його впізнати. На виготовлення однієї книги потрібно близько місяця кропіткої та виснажливої праці.
Коли ти береш картинку, наприклад, свійської тваринки, вирізаєш її з тканини і пришиваєш до сторінки, закриваєш очі і обстежуєш, не завжди об'єкт, ну, співпадає, ти не завжди можеш впізнати. Тому треба дуже так детально і ну, дуже праці багато покладено, щоб створити таку тактильну книгу. На жаль, в продажі таких книг немає. Ми не виготовляємо на продаж, тому що ми в першу чергу виготовляємо для наших дітей, щоб з ними працювати.